Якісь заходи, які відбуватимуться в закладах охорони здоров'я. З правої сторони буде банерна система, яка буде доповнюватися по мірі можливості, якщо адміністратор захоче додати якийсь лінк. Далі знизу можна додаткову інформацію розміщувати, де знаходиться та чи інша поліклініка. На даний момент є лише перша, так як ми презентуємо цю систему на базі першої міської поліклініки. І також є галерея, де можна побачити фотографії, які відбуваються там заходи в цих лікарняних закладах. Далі, вверху є система меню, це є головна сторінка, про яку я вже говорив, це реєстратура, кабінет і допомога. Давайте зимулюємо. Я буду як зі сторони людини, яка хоче записатися на прийом до лікаря або поцікавитися розпорядком дня того чи іншого лікаря. Насамперед людина заходить в реєстратуру. В неї появляється екранна форма, де вона бачить весь список тих лікарняних закладів, які зареєстровані в системі. На даний момент зареєстрована лише перша поліклініка, друга введена просто як наглядність. Нажимаємо на далі. В зв'язку, що тут інтернет трошки тормозить, то прошу вибачення зразу. Зразу людина попадає в цю поліклініку і вона бачить весь список і розпорядок роботи всіх лікарів, які працюють в даній лікарні. Якщо людина не знає свого дільничого лікаря і вона хоче це знати, це дуже легко, вона вибирає з випадачого списку свою вулицю, вводить будинок і зразу в неї появляється, до якої дільниці вона обслуговування.